Вітаю, дорогі друзі! Я хочу поділитися з вами, як ми робимо вино. У мене було два відео на каналі. Я з'єднаю оці два відео, що є в мене на каналі, і покажу повністю від А до Я, як ми робимо вино. Це вино, яке ви зараз бачите, це вино вистояне шістнадцять років. Воно просто кришталь. Дуже-дуже гарне вино. І за смаковими якостями воно відрізняється від вина, яке вистояно, наприклад, два чи три роки. Виноград уже потрібно зривати, він вже доспів повністю. Цього року дуже скоро виноград доспів, і потрібно уже зривати його. Бажано виноград зривати, якщо він попаде під такий маленький мороз. Але цього року морозу немає, так що виноград потрібно.